Точка один є точка два. Снаряд осколочно-фугасний, підривник осколочний, заряд повний.
Один вогонь.
Плюс вогонь. Відпрацювали сьогодні по завданих цілям вищестоящим командуванням. Чекаємо результатів. Екіпаж всі молодці, справляються вчасно, виконують поставлену задачу. Хлопці всі отакі. Плюс зарядити. Коли нам скидають стріми е, вражених цілей, то хлопці дуже задоволені, на радістях і ще кричать: давай ще, давай ще. Постріл Б один.
В артилерії навіть такелажники – це фахові спеціалісти. Снаряд можна по-різному нести і по-різному подавати. Я з роботою своїх хлопців задоволений. Бригада молода, бригада спроможна.